І не злічить глибоких ран в борні жорстокій, і не злічить сліз матерів, дружин, дітей. Не всі вернулися сини із тих ночей.
50 років виповнилося б 27 січня нашому земляку із села Медвежа Петру Козорізу, афганцю, воїну-інтернаціоналісту, який загинув на війні, виконуючи свій обов'язок перед товаришами, перед батьківщиною. У сільській школі традиційно святкують День пам'яті Петра Козоріза, який став їхнім героєм і взірцем мужності та відваги.
Петро був привітний, тактовний, доброзичливий. Його очі випромінювали якусь особливу теплоту. В них можна було побачити впевненість у собі, небайдужість.
На святі пам'яті була присутня старша сестра Петра Ольга, також і бойові побратими, представники спілки афганців Немирівщини, котрі щороку після заходу відправляються на кладовище до могили друга та, зокрема, провідують рідну його домівку, де на даний час залишилась лише мати Олена Филимонівна, адже батько Володимир Якович кілька років тому помер. Афганський вишкіл пройшов і голова Немирівської райдержадміністрації Юрій Погорелюк, тому йому теж неймовірно близькою є тема тієї війни. Він висловив співчуття родині, друзям та односельчанам Петра Козоріза, а також подяку, що саме ця земля дала такого хороброго та доброго воїна.
Хочу сказати, що дуже важливо проводити такі заходи, коли навіть сидять такі малесенькі і бачать, як ми це робимо, чому ми це робимо, для чого ми це робимо. Не таємниця, яка таємниця, що ці фотографії освіжаються після того АТО молодшими людьми, нашими синами. Я завжди буду підтримувати на любих посадах спілку наших ветеранів, такі заходи.
Навчання в школі, професійному училищі, служба. У вересні 1983 року Петро був призваний в ряди радянської армії. Хлопець знав наперед і гордився тим, що група допризовників, з якою він ішов, буде направлена в Афганістан. В школі діє музей в честь Петра Козоріза, керівником якого є Тетяна Крушельницька. Тут у наочностях висвітлені факти із недовгого життя героя, зберігаються деякі його особисті речі. До вашої уваги фрагмент останнього Петрового листа рідним.
В майбутньому, десь числа 20-го, наш батальйон переводять на передок, але не увесь, тільки мінометну батарею, в якій служу я. З одного боку, це добре, що нас переводять, це ближче до вас. Вчора один солдат і автомат поклав поряд. Хлопці не побачили, що він спить, підкрались, забрали автомат, а замість нього поклали лопату. На солдата Вилили кружку води. Проснувся, а автомата немає. Довелось його повчити, щоб більше не був роззявою, бо так можна й життям поплатитися, не тільки автомата втратити. Знаєте, ми тут, коли є вільний час, ловимо рибу, варимо юшку, маємо що їсти. Вона така смачна, от і всі новини. Зоставайтесь живі та здорові. Цілую, ваш Петя. Не думав Петро в тім далекім Афгані, що цей лист буде останнім.
Близько 100 земляків-немирівчан побували в Афганістані. Багато з них нагороджено орденами та медалями. Частини воїнів-афганців уже немає серед нас. Вічна пам'ять тим, хто воював за людське благо.